Найпопулярніший симулятор у ці дні проект Любов-любов юної герцогині. Звичайна сільська дівчина, якій цього року виповнюється 18, насправді була зниклою 6 років тому молодшою донькою герцога. Вона забула про своє походження і жила як простолюдинка, допоки одного дня знову не повернулася до родини герцога, де на неї чекало багато нових знайомств і подій. У грі є персонажі, які уособлюють різні типи чарівності. А що з фальшивою леді, яка вкрала особистість головної героїні, що зникла 6 років тому? Поверніть лиходійку на її місце і заберіть утрачені багатство, славу та любов. Починайте грати просто зараз. Все було ідеально. Так тобі й треба. Ким ти себе вважаєш? Якщо думаєш, що з тобою погано поводяться, тоді йди звідси за власним бажанням. Тобі немає місця в цьому домі. Нарешті я здобула свободу. Тільки її однієї було достатньо, щоб я відчула себе щасливою. І я ж тобі чітко сказав, щоб ти навіть не дихала і жила так, ніби ти мертва. Що? На банкеті на честь повернення принца ти поводилася як скажена собака. Про що ти тільки думала? Що? Чому в мене немає голосу? Це сон? Невже я. А це що таке? Відповідай. Що це за місце? І хто цей чоловік? Я просто лягла спати і тепер прокинулася? Я не знаю, що тут відбувається, але якщо зараз не оберу відповідь, можу померти. Ну, ось так вийшло. Голос звучав без моїх зусиль. Вийшло? І що ще? Пробач. Якби я хотів від тебе жалюгідних вибачень, я б не починав цю розмову. З цього моменту я призначаю тобі покарання. Тобі не лише заборонено з'являтися на банкетах, а й виходити з кімнати. Подумай, що ти зробила не так і як слід поводитися надалі. Зробила не так? А що я зробила не так? Пенелопо Екхарт. Пенелопа Екхарт? На деякий час ти позбавлена права називатися Екхарт. Інтерес? Куди ти дивишся, уникаючи мого погляду? Не може бути. Здається, правду кажуть, що ти божевільна. Так тобі й треба, мерзота. Мінус?
Це брехня? Не можу повірити. Не може бути. Я зараз сплю, я. А, ні, не може бути. Ні, це не я. Ні. Гей, ви вже бачили цю гру? Яку гру? Не чули? Останнім часом усі тільки про неї говорять. А, ти про цю. Бачила вже? Цей персонаж так дратує, що від неї одразу хочеться позбутися. Персонаж? Який? І як же її звали? Ну та, що фальшива головна героїня. А, лиходійка. Пенелопа Екхарт.